Аварійна будівля, що на вулиці Балківській, 123, може зруйнуватися будь-якої миті. Щодня місцеві мешканці проходять повз неї, боячись, що на голову впаде цегла. Місцева влада не докладає зусиль, аби знести небезпечну для життя споруду. На сьогодні навіть відсутній офіційний дозвіл щодо її знесення. Водночас цеглини зі стін будинку випадають, коли їм заманеться. Небезпечний провулок відвідала наша знімальна група. Семирічному Іванкові заборонено гратися із друзями біля старого флігеля. Майже щомиті у цьому місті на голову може впасти цеглина. Хлопчик виходить на вулицю лише у супроводі батьків.
А тебе не страшно ходить по этим проходам?
Страшно, я еще хочу с папой, хожу и с мамой, а то мне очень так страшно. Я не знаю, что мне делать, я всегда их зову, если проходить надо.
Останній обвал тут стався буквально минулого тижня. Стіни старого будинку не витримали сильних опадів. Як результат, нова купа цегли на подвір'ї. На щастя, тоді вдалося уникнути людських жертв.
Моя мама пришла 10 минут, как зашла домой, и рухнула пол стены. Мы вызвали ЖЭК, начальника ЖЭКа, он приехал, сказал: ну что мы можем сделать? И все. А на следующий день приехал начальник ЖЭКа, начальник ДЭЗа, посмотрели, замуровали нас, забили досками, все, и сказали: ходите через соседний двор.
Та чи минеться наступного разу? Після обвалу подвір'я одразу з'явився начальник ЖКСу. Професійний у лапках комунальник знайшов найлегший спосіб вирішення проблеми – перекрити вхід. А цегла сиплеться і сиплеться.
Пришли мужчины из ЖЭКа, тут начался просто, он начал сыпаться, песочек посыпался, так они отсюда все выбежали со страху. И все, а мы здесь живем.
Кто выбегал?
Мужчины, сантехники наши.
Коммунальщики?
Да.
А начальник ЖЭКа не убегал?
Начальник ЖЭКа сюда практически не заходил. Или стоял вот здесь, подальше.
Как вы думаете, почему?
Ну, наверное, боится, что камушек на голову упадет и прибьет.
Цікаво, хто надав інструкцію комунальникам чинити так і з аварійними об'єктами? Мабуть, директор департаменту міського господарства Анатолій Орловський.
Обращались в городские службы, чиновники приезжали, смотрели, говорили, что нет средств для разборки, все.
Куда конкретно вы обращались?
Ну, в исполком писали, Костусеву писали, <clears throat> в Киев писали. То есть приходили ответы, вот оттуда, значит, наверное, писали с Киева к нам, а от нас приходили ответы, что просто нет средств и все.
Заради виправдання власної бездіяльності у комунальників завжди знаходяться аргументи. Балакати вони можуть на відмінно. А насправді камінця з місця не зрушать. Легше за все тікати від проблеми. Одесити ж залишаються покинутими на призволяще.
Нам так сказали: пока не убьет никого, МЧС тут делать нечего. Мы будем ждать, чтобы детей убило, да, там, всех остальных. Вот тогда что-то начну что-то делать. Прохожие ходят, дети играют. На чьей совести потом это будет то, что тут играют дети и чья-то смерть. Там достаточно маленького кирпичика маленьким детям. И кто потом будет за это отвечать?
Одесити у відчаї. Спокійно чекати на чергове обвалення вони не збираються, адже у дворі постійно граються маленькі діти. Якщо й надалі реакції від місцевої влади не буде, вони обіцяють перекрити дорогу. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».